третього серпня біля колишнього кам'яного кар'єру в районі села Звенигородки знайшли тіло юнака без одягу з ознаками насильницької смерті. Страшну знахідку виявив місцевий житель і одразу повідомив до Олександрійського відділу поліції.
На місце пригоди виїхала слідча оперативна група, які встановили, що дійсно даний факт мав місце. Тіло хлопчика витягнуто з води. Під час проведення слідчих дій даного хлопчика було встановлено. Це місцевий житель, тринадцятирічний.
Тіло загиблого хлопця відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
За висновками судово-медичної експертизи у хлопчика ушиб головного мозку, закрита черепно-мозгова травма. Також є підозри на асфіксію, проте це вже буде відомо після проведення гістологічної експертизи.
Як з'ясувалося, хлопець пішов з дому ще першого серпня, однак батьки не поспішали звертатися до поліції про зникнення дитини, оскільки, за їхніми словами, це був не перший випадок, коли хлопець не ночував вдома.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою пунктом другим статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини справи, проводять оперативно-розшукові заходи та відпрацьовують місце, де було знайдено труп хлопця. Також до справи залучили рятувальників.
Дільничними проводиться подвірний обхід громадян поквартирний, які встановлюють коло знайомства даного громадянина, коло друзів, знайомих і взагалі осіб, які могли дати будь-яку інформацію. Також ми звертаємося до жителів міста, якщо вам відома будь-яка інформація про вчинення даного злочину, чи будь-яка інформація про хлопчика, який загинув, будь ласка, повідомте за номером сто два або зверніться до Олександрійського відділу поліції за адресою шостого грудня сорок дев'ять.
Відомо, що юнак був з багатодітної сім'ї, у якій загалом налічувалося шестеро дітей. Також відомо, що батько хлопця схильний до вживання спиртних напоїв, однак родина в цілому не мала негативних характеристик.